У Сполучених Штатах Америки триває одне з найгучніших розслідувань останніх кількох років. Влада країни вивчає матеріали справи, обвинуваченим у якій проходить репер Пі Дідді. Звинувачення більш ніж серйозні: торгівля людьми, організація злочинів, розбещення неповнолітніх, рекет, зґвалтування. Свою готовність дати проти нього свідчення підтвердили вже близько 120 осіб. Усе це належить довести в суді, а поки в мережі дедалі активніше обговорюють теорії змов, які лише погіршують становище музиканта. Пі Дідді – один із найвпливовіших чоловіків світової зіркової тусовки, відомий своєю злочинною славою та зухвалістю. Він десятиліттями організовував так звані білі вечірки. Тепер же з'ясувалося, що за зовнішнім лоском вечірок ховалися брудні оргії зі зґвалтуваннями, примусом до наркотиків та іншими збоченнями. Скандал викликав широкий резонанс у медіа та серед зірок, і його наслідки можуть суттєво вплинути на репутацію музиканта. Сьогодні пропоную обговорити останні апдейти по справі Шона Діді Комбса. Поговоримо про те, що Пі Дідді висунули нові звинувачення, на яку дату призначено суд над Паф Дедді. Поговоримо про те, як мати виступила на захист сина, до чого тут Ілон Маск та Обрі Мей, родина покійного Тупака Шакура прагне розслідування відношення Шона КОМБСА до смерті Тупака. Поговоримо про Джастіна Бібера, про те, що в нього розпочалися проблеми з психічним здоров'ям через Діді. Існує теорія, що Діді заборонив Біберу розповідати, що відбувалося на вечірках, і чи має особливі привілеї Комбс наразі у в'язниці, де він знаходиться. Друзі, всім величезний, величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Зараз музиканта утримують у Бруклінському центрі ув'язнення Metropolitan Detention Center. Музикант категорично не визнає своєї провини, наполягаючи на невинності і заперечуючи усі звинувачення на свою адресу попри численні позови. По-перше, суд призначив дату федерального розгляду справи Паф Дедді на 5 травня. Цього ж дня у Нью-Йорку проходитиме бал Met Gala 2025. Адвокати КОМБСА просили розпочати судовий процес у квітні або травні. Прокурор Емілі Джонсон заявила, що планує викласти свої докази мінімум за 3 тижні, тоді як адвокат КОМБСА Марк Аніфіло зазначив, що команді захисту має вистачити одного тижня. Видання USA Today також повідомляє, що адвокати Діді подали клопотання щодо розслідування витоку доказів справи до ЗМІ. Йдеться про відео 2016 року, на якому репер нападає на свою колишню подругу Касандру Кесі Вентуру. Захист звинувачує уряд у витоку інформації і вважає, що це дуже вплинуло на громадську думку і налаштувало громадськість проти музичного магната. Адвокати КОМБСА також подали три прохання про звільнення, стверджуючи, що Репер не становить загрози суспільству, а всі сексуальні контакти були за згодою сторін. В обмін на шанс вийти на свободу Пі Дідді готовий здати паспорт, пройти тести на наркотики та продати свій приватний літак за 96 мільйонів доларів і маєток за 48 мільйонів доларів для сплати застави. Однак 10 жовтня окружний суддя США Арун Субраманян відхилив прохання про домашній арест через побоювання, що Шон КОМБС може тиснути на жертв. Після слухання у федеральному суді Манхеттена прихильники КОМБСа, включаючи його сім'ю, трьох доньок, трьох синів і матері Дженіс Смол КОМБС, чекали, щоб побачити репера. КОМБС тихо сказав: "Я люблю вас", показуючи кілька разів жест, приклавши руку до серця і молитовний знак. Якщо його визнають винним, реперу загрожує довічне ув'язнення або мінімум 15 років за звинуваченнями у змові, секс-торгівлі та незаконних перевезеннях. Адвокати називають справу розгромом успішного чорношкірого чоловіка, акцентуючи на расовій складовій переслідування. Зважаючи на все, так і вибудовуватиметься лінія захисту Пі Дідді. Юридична компанія Ейва перевіряє ще 100 випадків, у тому числі щодо неповнолітніх, яких, як стверджують, змушували до сексу через наркотичні напої. Адвокат Тоні Базбі представляє 120 жертв, з яких половина чоловіки та жінки з різних штатів. Юридична компанія Базбі отримала майже 3000 заяв про можливі злочини КОМБСа. Він припустив, що існувала схема, коли жертвам зазвичай перед зґвалтуванням пропонували напої, які містили наркотичні домішки. Наразі Шон КОМБС перебуває під вартою у центрі ув'язнення у Брукліні в очікуванні суду. Адвокат Ендрю Далак охарактеризував цю установу як пекло на землі. За повідомленням ЗМІ, репер перебуває під пильним наглядом через побоювання щодо його психічного стану та ймовірних суїцидальних намірів. На сьогоднішній день з'явилася інформація про те, що проти Шона КОМБСа висунуто ще 6 нових звинувачень у сексуальному насильстві та домаганні. Серед них є історія 16-річного хлопця. 6 анонімних позовів подали дві жінки та 4 чоловіка проти КОМБСа, звинувачуючи його у сексуальному насильстві, торгівлі людьми та рекеті. Позивачі стверджують, що КОМБС використовував своє становище в індустрії розваг для заманювання жертв і примушування їх до дій сексуального характеру, залякуючи оточення. Один із чоловіків стверджує, що коли йому було 16 років, репер пестив його геніталії на одній із білих вечірок репера у Гемптоні на Лонг-Айленді у 1998 році. Він розповідає, що тоді був юним і йому пропонували потрапити у шоу-бізнес. Потерпілий додав, що на той час не розумів, що над ним скоїли сексуальне насильство. Одна із жертв заявила про випадок, який стався у 2004 році, коли їй було 19 років. Дідді запросив дівчину спочатку на фотосесію, а потім на вечірку у готелі на Манхеттені. За словами потерпілої, там репер відвів її з подругою в окрему кімнату, яка замикалася, І, погрожуючи розправою, зґвалтував обох дівчат. Ще одна жінка написала позов проти КОМБСа через інцидент, який стався у 1995 році. Репер поглумився над нею на вечірці на підтримку виходу кліпу Біллі Смола «One More Chance». Перед тим, як скористався безпорадністю жертви, продюсер сильно вдарив її головою об стіну. Іншу заяву подав чоловік, який звинувачує КОМБСа у сексуальному насильстві на складі універмагу Мейсіс у 2008 році. Шон КОМБС та двоє його охоронців погрожували чоловікові вбивством, якщо він не підкориться їм. Інший чоловік теж подав позов про зґвалтування. Усе сталося у фургоні незадовго до початку білої вечірки у 2006 році. Тоді впливовий продюсер проігнорував усі благання про допомогу, сказавши: «Все буде гаразд». Пам'ятаєте, в одному із останніх відео я розповідала вам про мемуари покійної дівчини Шона Діді КОМБСа Кім Портер. Спірні мемуари покійної Кім Портер, ймовірно написані на основі її щоденників, були вилучені із продажу. Книга під назвою «Загублені слова Кім. Шлях до справедливості із іншого боку» написана продюсером Тодом Крістофером Гузе, який носить ім'я Кріс Тод, під псевдонімом Джамал Ті Мілвуд, була опублікована 6 вересня. Книга об'ємом у 60 сторінок, але вона вже зникла із Amazon. Варто сказати, що у вересні ця книга стала бестселером на Amazon. Вона, як стверджується, містила скандальні подробиці про життя Шона КОМБСа, його незаконну діяльність і стосунки з Кім Портер з 1990-х років і до останнього року життя Портер, включаючи передбачувані зв'язки з провідними музикантами і реперами обох статей, а також оргій у нього вдома, до яких він примушував і саму Кім, зокрема, коли вона була на останніх місяцях вагітності. У книзі стверджується, що Кім знайшла та скопіювала записи, які Пі Дідді робив, займаючись сексом із молодими хлопцями, менеджером яких він був. Зокрема, нібито є запис за участю 18-річної на той час поп-зірки, який згодом став поп-іконою. Відео репер зберігав для шантажу, проте родина Портер, зокрема її діти Квінсі Браун, усиновлений КОМБСом, Крістіан Кінг та Джесі та Деліла КОМБС, назвали книгу підробкою і брехнею і закликали до розслідування її смерті. При цьому батько Квінсі Брауна закликав привселюдно провести розслідування смерті Кім Портер. У інтерв'ю з Rolling Stone Кріс Тодд сказав: «Якби хтось поставив мої ноги у вогонь і запитав, життя чи смерть, ця книга справжня, я повинен би був сказати, що я не знаю, але для мене вона достатньо реальна». Офіційно причиною смерті Кім Портер було визнано пневмонію. Вона померла у серпні 2018 року у віці 47 років і вважається, що від пневмонії. Але суперечки з цього приводу тривають і досі. Автор книги стверджує про те, що Кім зробила у щоденнику запис про те, що смертельно захворіла, а також нібито писала своїм друзям перед смертю: «Він мене спіймав», а потім зателефонувала 911. Жінку знайшли мертвою у її будинку У серпні 2018 року у долині Сан-Фернандо. Їй було лише 47 років, у неї залишилося четверо дітей. Давайте поговоримо ще про те, як до цієї справи відноситься Ілон Маск, бо його ім'я також засвітилося, і хто така Обрі Одей. По-перше, Ілон Маск виклав твіт на своїй сторінці скрін статті Daily Mail про те, що проти Шона КОМБСА висунуті звинувачення від 120 позивачів, включно із чоловіком, якому на той час було 9 років під час скоєння злочину. Маск поставив запитання, скільки людей у музичній індустрії знало про це, на що користувачі почали питати, а чи знає сам він відповідь на це запитання. Тоді співачка Обрі Одей відповіла йому: «Запитай про це своїх друзів, вони дадуть тобі відповідь», натякаючи на його зв'язки. Обрі Одей, яка виступала проти КОМБСА ще до того, як це стало мейнстрімом, підтримала розслідування. Коли у будинку Дідді проводили обшуки, вона опублікувала скріни новин із підписом «Що посієш, те й пожнеш. Я молюся, щоб це надало усім жертвам у Сполучених Штатах Америки сміливості нарешті розповісти про те, що ми пережили», закликаючи таким чином жертв висловитися. Пізніше вона поділилася відео із танцюючим Тупаком, натякаючи, що Шон КОМБС причетний до його смерті з підписом «Тут не може бути занадто рано, тільки занадто пізно». Обрі Одей – це колишня учасниця шоу під назвою Making the Band, яке продюсував Пі Дідді, стала частиною гурту Danity Kane. У 2008 році Шон КОМБС вигнав її із гурту, звинувативши у тому, що вона начебто занадто використовує свою сексуальність, заявивши, що вона стала іншою людиною, аніж та, з якою він підписав контракт. Попри це, Обрі Одей деякий час навіть продовжувала співпрацювати із Пі Дідді. Згодом Обрі почала натякати на домагання зі сторони Пі Дідді, а після того, як Кесі подала перший позов проти Пі Дідді, вона публічно підтримала дівчину, заявила, що жертви не повинні мовчати, і з цього моменту регулярно називає КОМБСА маніпулятивним монстром та гвалтівником. Багато хто вважав її конфлікти з Пі Дідді на музичному шоу надуманими, що вони були спеціально для рейтингів, що вони були частиною шоу для MTV, оскільки Обрі була однією із найяскравіших учасниць цього шоу. Давайте поговоримо також про те, що мати Пі Дідді виступила на його захист, і про те, як зараз травлять дітей Шона Діді КОМБСА. Доньки-близнючки Шона Діді КОМБСА Деліла та Джесі, а також їхня бабуся Дженіс КОМБС відвідали його у в'язниці, де вони мали можливість обійматися, спілкуватися, але під наглядом персоналу. Це стало першим візитом для дівчат після арешту їхнього батька у вересні 2024 року. Проте після розмови на них чекала розгнівана публіка. Люди вигукували: «Дженіс, твій син хижак, він хижак, і він заслуговує в'язниці». Доньки Дідді трималися за руки, намагаючись не показувати емоцій на публіці, проте було помітно, що вони ледь стримуються. І ще одна донька артиста Ченс КОМБС від союзу із Сарою Чепмен зіткнулася із критикою у соціальних мережах і навіть закрила коментарі через Активний хейт. Сподіваюся, твій батько згниє у в'язниці. Він просто монстр. Якщо є таке поняття, як карма, то вона повернеться до його дітей. Проте були і інші коментарі. Неможливо навіть уявити, що переживає його донька і інші діти взагалі. Діти не відповідають за батьків. Візит виявився надто емоційним для родини і спонукав матір Шона КОМБСА Дженіс виступити на захист свого сина. Нагадаю, що мати виховувала його сама після того, як батька Шона КОМБСА, наркоторговця у Гарлемі, застрелили, коли Шон був ще дитиною. Мати Шона КОМБСА переконана, що її сина виправдають і доведуть його непричетність до злочинів. Цитата. «Я звертаюся до вас як мати, спустошена і глибоко засмучена звинуваченнями, висунутими проти мого сина. Мені несамовито бачити, як мого сина судять не за правду, а за історію, створену з брехні. Бути свідком того, що здається публічним лінчуванням мого сина до того, як він отримав можливість довести свою невинність, є надто нестерпним болем, щоб передати його словами. Як і будь-яка людина, мій син заслуговує на те, щоб постати перед судом, щоб нарешті висловити свою точку зору і довести свою невинність. Я тут не для того, щоб зображати свого сина ідеальним, тому що він таким не є. Він робив помилки у минулому, як і всі ми. Мій син, можливо, не був цілком чесним у деяких речах. Наприклад, заперечував, що будь-коли виявляв агресію по відношенню до колишньої дівчини, хоча камера у готелі показувала протилежне. Дійсно боляче спостерігати, як світ так швидко і легко обертається проти мого сина через брехню та помилкові уявлення, навіть не вислухавши його сторону і не давши йому можливість представити його. Мій син не такий монстр, яким його малюють. Я можу тільки молитися, що буду жива, щоб побачити, як він говорить свою правду і буде виправданий. Дженіс також розповідала, чому вона особисто вважає, що Пі Дідді уклав мирну угоду з Кесі у досудовому порядку у 2023 році. Іноді правда і брехня настільки тісно переплітаються, що стає страшно визнати хоча б одну частину історії, особливо коли ця правда виходить за межі норми чи надто складна, щоб у неї повірити. Ось чому я вважаю, що цивільна юридична група мого сина вирішила врегулювати позов колишньої дівчини замість того, щоб заперечувати його до кінця, що призвело до рикошетного ефекту, оскільки федеральний уряд використав це рішення проти мого сина, інтерпретувавши його як визнання війни. Далі вона заявила, що звинувачення проти її сина були мотивовані тими, хто шукає фінансової вигоди, а не справедливості. Я ніколи не забуду, як увесь світ жартував і сміявся з того, як життя мого сина валилося у нас на очах. За словами матері, нові обвинувачі намагаються отримати вигоду, спостерігаючи за врегулюванням його справи із колишньою дівчиною Кесі Вентурою. Дженіс також захистила свого сина від звинувачень у сексуальному насильстві Підкреслюючи, що недостатня ясність в одному питанні не означає його провину у серйозних звинуваченнях. Вона наголосила на тому, що багато людей були несправедливо засуджені, хоча насправді не були винними. Дуже схоже, що писали цей текст юристи, мало хто вірить його змісту, але адвокату явно попала до рук програшна справа і залишається сподіватися на відсутність доказової бази за деякими статтями. Сім'я покійного американського репера ТУПАКА Шакура найняла адвоката Алекса Спіро для розслідування можливого зв'язку між його вбивством у 1996 році, яке сталося 28 років тому, та Шоном КОМБСОМ. КОМБСА звинувачують у причетності до замовного вбивства ТУПАКА, який був застрелений у власному автомобілі під час стрілянини у Лас-Вегасі. Спекуляції щодо причетності Шона КОМБСА до смерті ТУПАКА Шакура вже багато років тривають, справа залишається нерозкритою. На даний момент ім'я ТУПАКА Шакура зустрічається у матеріалах справи проти Шона Діді КОМБСА цілих 77 разів. У березні 2023 року арешт Двейна Кіфі Ді Девіса, колишнього лідера банди, знову привернуло увагу до нерозкритого вбивства ТУПАКА Шакура. Девіса звинувачують у організації нападу. Він стверджував, що музичний магнат Шон Діді Комбс пропонував йому 1 мільйон за злочин. Діді заперечує будь-яку свою причетність до вбивства Шакура, називаючи звинувачення смішними. Нагадаю, що ще у 2008 році виходила стаття від Los Angeles Times, яка пов'язувала його із вбивством. І тоді він просто посміявся над цими звинуваченнями. Адвокат Алекс Спіро відомий тим, що представляє інтереси відомих клієнтів, в тому числі і родини Бейонсі та Джей-Зі. Також одним із його клієнтів являється Ілон Маск, і розслідує можливі докази зв'язку Шона КОМБСА із смертю ТУПАКА Шакура. Нещодавній трек Емінема «Fuel» також поновив обговорення цієї справи. Його тексти натякають на давній зв'язок між вбивством ТУПАКА Шакура та смертю Notorious B.I.G. Слідчий Шеріл Макколум в інтерв'ю на News Nation зазначила, що перший інцидент зі стріляниною в ТУПАКА стався у 1994 році під час пограбування у студії Quad Studios, коли Діді перебував поруч із великою кількістю людей. Вона висловила сумніви щодо логіки ситуації, вказуючи на те, що напад на одну людину у присутності 40 осіб виглядає підозріло. У ТУПАКА стріляють 5 разів, щоб забрати прикраси. При цьому Шон Комбс та ще 40 людей поряд із ним. Неушкоджений? Так. Який це має сенс для будь-кого, якщо одну людину грабують із застосуванням зброї, а не інших 40? Хіба так не було б більше грошей та прикрас?
Сюр. Обговорюється також відсутність відеосвідчень та інших деталей справи, але розслідування триває. Зведений брат Тупака Шакура Мопрім Шакур висловив свої підозри щодо Пі Дідді у зв'язку з убивством репера. У інтерв'ю Пірсу Моргану він зазначив, що заперечення Дідді про його причетність можуть бути нещирими. Моприм нагадав про статтю в LA Times 2008 року, яка стверджувала, що спільники Дідді планували напад на Тупака у 1994 році, хоча стаття згодом взагалі була видаленою. Моприм не наважується робити остаточні висновки, але вважає, що Дідді може бути причетним до вбивства його брата і чекає на розвиток судового розгляду. Представники ж Дідді відмовилися коментувати цю ситуацію. Не можу не сказати про те, що Джастін Бібер зараз переживає непростий, а складний період свого життя і проблеми з психічним здоров'ям, пов'язані зі скандалом навколо Пі Дідді. Поки пісні минулих років Джастіна Бібера залітають у чарти через пошуки в них прихованого сенсу, співак бореться за своє психологічне здоров'я. Повідомляють, що Джастін ізолювався від суспільства і сильно схуд. Він викликає занепокоєння своїм зовнішнім виглядом і поведінкою. Джерела повідомляють, що Джастін Бібер відчуває важкий психологічний стан і огиду до ситуації, пов'язаної з Дідді, і що йому порадили триматися якнайдалі від усього, що з ним пов'язано. Цитата. У Джастіна проблеми з психікою, і він перебуває у тяжкому психологічному стані. Він має довгу історію з Дідді, і ті звинувачення, які йому закидають, Джастіну важко усвідомлювати. Так заявило джерело, наближене до Джастіна Бібера у інтерв'ю US Weekly Wednesday. Хоча сам співак не коментує арешт, його дружина Хейлі Бібер опублікувала фото з ним, яке викликало різні трактування. Нагадаю, що на цьому фото був зображений Джастін Бібер, який показував непристойний жест папараці, які переслідували його і стежили за ним. Кадр опублікувало видання Mirror. Згодом Хейлі видалила знімок. Нещодавно у популярному серед селебріті закладі Шато Мармон у Лос-Анджелесі Бібер був помічений у похмурому настрої, але, за словами інсайдерів, він намагається зосередитися на позитивних аспектах свого життя, зокрема на вихованні новонародженого сина. Його щастя бути батьком переважило його занепокоєння про Пі Дідді. Це в його минулому, і саме там він хоче це залишити, повідомляє джерело. Начебто Джастін не хоче ворушити минуле через свої душевні травми. Інша категорія людей переконана, що Джастін Бібер не хоче руйнувати свою музичну кар'єру і репутацію, яка постраждала через дружбу із Пі Дідді. Деякі шанувальники висловлюють співчуття, тоді як інші вимагають пояснень щодо його участі у скандальних вечірках у 15 років. Потім з'являються інсайдери, які повідомляють, що Бібер не хоче обговорювати складну дружбу із Пі Дідді, але начебто почав ділитися цим зі своїми близькими. Він зосереджений на своїй родині, але готовий поговорити про минулі травми, якщо це допоможе іншим. Пісня «Lonely» Отримала значний приріст прослуховувань після арешту Пі Дідді, оскільки шанувальники вбачають у ній натяки на його переживання. Прослуховування треку начебто зросли на 1400%, а продажі другого синглу «Justice» також зросли. Шанувальники побачили у піснях таємні послання співака, як бути знаменитим, мати все, але не мати можливості розповісти хоч комусь про свої справжні почуття. При цьому зараз дуже сильно змінюється відношення до Гейлі БІБЕР серед її хейтерів. Раніше Хейлі була об'єктом жорсткої критики через роман Джастіна Бібера із Селеною Гомес, але зараз її вважають рятівним човном для співака, який страждав від впливу Пі Дідді. Нагадаю, що існує теорія, що репер вчиняв сексуальне насильство над Джастіном у його 15 років, що могло призвести до нервових зривів співака. Тепер фанати вважають Гейлі ідеальною парою для Джастіна, його рятівницею, оскільки саме вона підтримувала його у найважчі часи та рятувала Джастіна. Гейлі була буквально весь час поряд із ним і розділила усі найгірші миті його життя. Також інтернетом курсує теорія про те, що Пі Дідді заборонив Джастіну Біберу говорити щось про вечірки. У архівному відео 2011 року Дідді зазначив, що між ними склалася дружба, і похвалив талант Джастіна Бібера. Також він розповів, що подарував співакові автомобіль і надавав йому доступ до свого будинку та вечірок, але деталі їхніх зустрічей залишалися конфіденційними. Дідді підкреслив, що Бібер знає, що краще не ділитися інформацією про їхні спільні справи. Цитата. «Джастін знає, що краще не говорити про речі, які він робить. Це не для всіх. Де ми проводимо час і що ми робимо, ми не можемо розкрити». І наостанок хочу поговорити про те, що Тімоті Сміт, це зірка серіалу «Кохання з першого погляду», висловив свою думку про умови життя репера Пі Дідді у в'язниці, спираючись на власний досвід відбування терміну. Він зазначив, що незважаючи на багатство і статус, Дідді не отримає особливого поводження у федеральній системі, де умови утримання є жахливими. Цитата. «Його гроші та багатство не принесуть йому жодної вигоди. У федеральній системі все настільки обмежено, що ви не отримуєте додаткових привілеїв, тому що ви багаті. Вам дозволено взяти кілька основних речей, таких як спортивний костюм, кросівки, і це все. Вони проводять рейди і забирають усе зайве». Сміт підкреслив, що гроші не приносять жодних переваг і ув'язнені мають обмежений доступ до особистих речей. Він також зауважив, що охоронці часто використовують ізоляцію для контролю над ув'язненими. Цитата. «Він перебуває в адміністративному блоці, тому в нього немає доступу до інших ув'язнених. Люди думають, що є телевізори і радіо, але там, де він, немає нічого, навіть радіо. Тобі дають Біблію і одну книжку на тиждень. Ось і все. У вас буде всього 300 хвилин на місяць на телефонні розмови. Тобто, якщо ви хочете розмовляти телефоном по 30 хвилин на день, то через 10 днів у вас більше не буде доступу до телефону протягом наступних 20 днів.
Іноді протягом першого тижня у вас закінчується час для розмов, і тоді вам залишається розмовляти тільки із самим собою. Це, звісно ж, контрастує зі звичним розкішним життям Пі Дідді. Ув'язнення може стати жахливою віхою у його житті, і питання полягає у тому, чи зможе він використати цей досвід для позитивних змін у майбутньому. Якщо є бажання поділитися своїми думками, додатковою інформацією, новою інформацією, буду рада вашим коментарям. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви приділили цей час саме цьому каналові. Наступне відео також буде про Пі Дідді. Ми продовжимо з вами дізнаватися нові деталі та подробиці цієї дуже гучної справи. Ну а я, звісно, користуючись нагодою, прошу вас підтримувати наших найсильніших, найсміливіших хлопців та дівчат, титанів України, які боронять кордони нашої країни і які воюють за нашу перемогу. І, звісно, будь ласка, не проходьте повз притулки у ваших містах, у населених пунктах, де ви знаходитеся. Я впевнена, що такі є. Якщо є можливість і бажання, гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а на сьогодні це все. Наступне відео також про Дідді. Чекайте, буде зовсім зовсім скоро. До зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося! Bye-bye!